Оце так, прийшли сьогодні на захід. Виявляється, зал маленький, всі бажаючі не можуть вміститися. Я, наприклад, дуже хотіла послухати Михайла Саакашвілі, тим більше, що він не часто приїжджає в Житомир. І виявилося, що ми біля порога постоїмо, не солоно сьорбнувши, підемо назад додому. Мені це зовсім не сподобалося. Треба було, можливо, десь знайти якийсь більший зал, ну, якимсь чином ще організувати, щоб житомиряни, які дійсно бажають змін в своєму місті, могли послухати Михайла Саакашвілі.
Зовсім маленька аудиторія, да?
Маленька, і навіть туди заглянути не можна, тому що людей набралось так багато, його перше не пускають туди, там відправляють і декого назад. І є,
Ну, вийшла як клубна вечірка, да?
ну, щось таке, ну.
Буде скільки всіх, скільки буде людей. Все треба передбачати.
Вибачте, немає місця. Тут будьте, я вас прошу. Зустрінете тут. Немає місця. Все, вибачте. Вибачте.
Чи Бужинська, чи що там, і в телецентрі теж.
Дозвольте, я пройду. У мене там місце є.
Людочка жде мене.
Давайте, будь ласка.
Ні. Ну ми вас зараз просто виведемо і все.
Ну, быстренько. Ви на якій підставі?
На якій підставі? На підставі?
Да, хто ви? Вишибала, чи хто ви тут такий?
Я організатор заходу.
Да? Покажіть, де у вас є підстава в законі, що ви повинні.
Ну, от моя підстава.
Да?
Ні.
Уберіть руки. Руки уберіть. Руки убери.
Ви, по-перше, не хаміть.
Быстро руки убрав.
По-перше, не хаміть.
Руки убрав. Опусти руки.
Переполнен, просто переполнен.
Що він нас руками трогає? Я бабушка, мене не треба руками трогати, будь ласка.
Вас ніхто не трогає. Вас ніхто не трогає руками.
Убери руки.
Он просто стоит перед вами.
Убери руки. Быстро убрав руки.
Перезвонить їй, чи нема місця. Люда позвонила, сказала підніматися. Я піднялася.
Руки убрав. Ви ще не ніхто і ви себе так ведете. Убери руки.
Ні, ну якби у нас місця не було, то ми
Бачите, себе ведуть.
А на якій підставі?
На підставі порушення громадського порядку.
Тебе такі повноважень? А ти хто? Працівник міліції, поліції?
Ну, зараз виключимо.
Да? А я виключу перша щас.
Звісно. Давайте.
Давай.
Я могилу милой искал, но ее найти нелегко.
Долго я томился и страдал, где же ты, моя Сулико? Долго я томился и страдал, где же ты, моя Сулико? Розу на пути встретил я, в поисках уйдя далеко.